Ну куди завжди втікає Тарасик? І хоч би слово. Та ні, мовчить. І щось собі там роздумує. Ось учора попросив його на санях трохи дров привезти. То він стояв стільки часу, а потім, навіть не кивнувши, побрів. Боязко мені за нього.
Що там казати? Уже рік минув. Восьмі Тарасикові уроди не справили, а пам'ять не дає спокою. Любив батька, тепер же журбою вмивається. Як його до серденька пригорнути, він і не криється, тільки в душу не впускає.
І що ж тепер буде з ним? Боюсь я за внука. Ох, боюсь. Ну куди це він ходить щодня, доки сонце не зійшло? Куди бідного в лісі манить?
Не знаю Остапе, тільки зачиниш його, усе одно втече, та ще й образиться.
То що ж робити? Що ж робити? А поведемо його на Різдво до мольфарки. Може, свята зірка на небі розповість їй, чим Тарасикове серце болить.
Ти знаєш, я завжди боялася таких речей, але треба внука рятувати. На святий вечір підемо.
Христос народився.
Славімо його! Прошу, сідайте, гостями будете.
Та крім цього, ми ще попросити в тебе прийшли. Тобі й мені відомо, що в цю ніч для Мольфарина відкривається небо, і ангел може спуститися до землі, аби поговорити з вами. Прошу, голубонько, заклич його та спитай, яка доля в онука нашого Тарасика, чим він журиться та як його втішити можна. Бо серце крається на сердешному дивитися.
Пане Остап, я можу спробувати. Але не знаю, чи вийде у мене щось. Одного разу я помилилась.
Серденько, просимо, ти наша остання надія.
Мені до ангела, на небо, і з ним на небо. А може, там є тато? Я не хочу бути тут, якщо там є тато.
Добре, тільки спробую. Сьогодні ввечері я все буду знати. Не хвилюйтесь. Але вам доведеться залишити Тарасика у мене, а самим піти. Смачної куті. Ти хороша дитина. Ходімо.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло пота, питається сон дрімоти, де ти будеш ночувати? Там, де хата теплесенька, а дитина малесенька.
Орися, я рада тебе бачити. Про що ти хочеш попитатися мене? Про внука Остапа та Ганусі хочу питатися, що живуть на околиці на пагорбі.
Так, про малого Тарасика. Він хороша дитина.
Так, про нього. Вже рік минув, як немає батька. Але він досі мовчить. Чому мовчить? Де його думки губляться?
Не мовчить, він говорить. Зі мною говорить. І з того дня, як востаннє побачив батькове лице, я завжди була поряд. Щоб люди, які втратили близьких, повністю не впадали у відчай, ми перетворюємося на їхні спогади і ведемо з ними бесіду, повільно заліковуючи рани. Цей хлопчик дуже хоробрий. Перший місяць він блукав лісом, шукаючи тата, бо не могло бути такого, щоб люди йшли назавжди. Тоді я ще стояла осторонь і тільки допомагала знайти дорогу додому та відганяла звірів. Одного разу він добрів до місця, де батька зустріла смерть. Там на нього чекала я. Починаючи з того дня, зустріч на тому місці повторювалася і повторювалася, доки не стала постійною. Він говорив про несправедливість і недобрих людей, про біди людей і байдужість інших до цього. Життя йому здавалося тягарем. А я лише повторювала, що коли зачиняються одні двері, відчиняються інші. Так спливав час. Одного осіннього ранку Тарасик прибіг до ялинки знову зустрітися зі мною. І сказав, що йому легше жити так, без слів, натяків і недомовок. Сказав, що прекрасною можливістю показувати свої почуття та намір. Ти робиш, просто робиш щось для іншого, і воно гріє твоє серце сильніше за будь-яке полум'я. І з того часу він полюбив світ знову. Тут почалося нове життя, хоч спогади ніколи не відступлять. Минуле залишиться з ним.
То що з ним буде далі? Чи зможу йому чимось допомогти?
Ніхто йому не допоможе. Тарас може мовчати до кінця життя. Або заговорити завтра. Це станеться тоді, коли настане час.
Тато!
Ти ростеш, ти сину, ти.